Привіт! Це канал Goby, і сьогодні я розповім вам про механізм польоту. Важкий цикл геохронології скінчився, і я спробую розбавити його легким і зрозумілим контентом. Тож, сьогодні буде цікаво, просто і коротко. Лайк, підписка, погнали! Людина завжди мріяла про польоти, але анатомія цьому не сприяла. Еволюція не наділила людину пристосуваннями для польоту, тому їй довелося використовувати розум, руки і штучні крила. Але історія не про людей, а про тих, хто отримав таки від еволюції все необхідне для освоєння п'ятого океану, а саме повітря. Багато видів тварин намагалися підкорити повітря, і деяким це вдалося частково, як летючим рибам, деяким земноводним, рептиліям і шерстокрилам. Інші ж освоїли активний політ, такі як комахи, птерозаври, птахи та рукокрилі ссавці. Плануючий політ простіший, оскільки не вимагає значних змін м'язів і скелету. Достатньо наявності великої поверхні, яка зможе утримувати тіло в повітрі. Однак історія освоєння повітря почалася саме з активного польоту. Першими його освоїли комахи в кінці девонського періоду. Палеоптеригії мали дві і більше пари крил, які не могли складатися і залишалися розправленими, як лопаті гвинтокрила. У кам'яновугільному періоді ці комахи досягали величезних розмірів. Наприклад, меганісоптери в окремих випадках мали розмах крил близько метра. Високий рівень кисню і відсутність хижаків сприяли їхньому гігантизму. До речі, сучасні одноденки та бабки, скоріш за все, є їхніми прямими нащадками. У пермському періоді з'явилися неоптеригії. Це комахи, що навчилися складати крила над черевцем. У наш час вони становлять близько дев'яносто вісім відсотків усіх комах, включаючи тих, у кого крила частково або повністю редукувалися, як у мурах. Крила комах являють собою тонкі вирости екзоскелету, які, ймовірно, еволюціонували з зябр або інших виростів тіла. Комахи лідирують за біорізноманіттям та біомасою серед летунів, хоча і поступаються майже будь-кому за розмірами. Хребетні довгий час не могли освоїти політ, хоча, напевно, мріяли про це. Особливо ті, що жили на деревах. Важке тіло і обмежені можливості перетворення частин тіла гальмували їх розвиток. Першопрохідцями стали пермські вейгельтизавриди, що навчилися планувати за допомогою шкіряних мембран, підтримуваних помилковими ребрами. Вони були предками сучасних ящерок і змій. В тріасовому періоді з'явилося багато плануючих ящерок. Найцікавішою з них був шаровіптерікс, у якого мембрана натягувалася між задніми кінцівками і хвостом. Але часи плануючих ящерів закінчилися, коли в небо піднялися птерозаври, що освоїли активний політ. Крило птерозавра було шкірястою структурою, натягнутою між кістками передньої кінцівки і продовжувалося до задніх кінцівок і хвоста. Птерозаври довгий час домінували в небі, поки не з'явилися птахи.
Птахи, що починали з зубатих пащ і довгих хвостів, поступово еволюціонували, позбувшись хвостів і зубів. До середини крейдового періоду вони витіснили птерозаврів, залишивши їм тільки великий розмірний клас. Крейдово-палеогенове вимирання майже очистило небо від хребетних. Птерозаври, енансіорнісові і багато інших літаючих тварин вимерли. Тільки до кінця палеоцену птахи знову впевнено підкорили повітря. Але вночі все ж таки їм довелося ділити небо з рукокрилими ссавцями, новими літаючими мешканцями. Рукокрилі запропонували світу новий тип крила і ехолокацію для нічного полювання на комах. Ехолокація, можливо, була властива всім базальним групам лавразіотеріїв, включаючи кротів і землерийок. Ссавці, родичі людей, також прагнули до польоту. Шерстокрили і білки-летяги можуть долати великі відстані без помахів крил. А самі люди, незважаючи на еволюцію, все ж також злетіли в повітря, хоч і не на своїх власних крилах. Тож такий от коротенький ролик сьогодні вийшов. Тож лайк, підписка, до зустрічі в нових відео!